Всі люблять ходити на весілля, і сьогодні про весілля. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня в описі до відео. Це тебе завжди закликаю. Перше. Той, хто запрошений на весілля, це є ти. Весілля – це Євхаристія, це Боже Царство. Це місце, де наречений Ісус Христос жертвує тобі себе. Ти запрошений, але ти можеш стати негідним. Запрошений в силу твого хрещення. Якщо ти будеш негідний і не захочеш, зігноруєш, або взагалі почнеш в своєму житті переслідувати Бога, вбивати Його, Бог запросить інших, Бог кличе всіх. Це друге, злих і добрих. Однак до нього можуть прийти всі, проте з єдиною умовою – бути у весільній одежі. Що таке весільна одежа? Це та одежа, яку дарує тобі Христос. Це благодать. Бути в стані Божої благодаті. Як цей стан осягнути, що зробити для того, щоб його мати? Сповідь.